І всім привіт, хто ви каналі elbubar. І сьогодні ми з вами будемо грати 99 ночей. Я б хотів сказати у лісі, але насправді ми будемо зараз виживати 99 ночей у Антарктиді. Ця ігра якась дуже страшна. Я її недавно побачив в відео, як її знімає якийсь чел. Пошукав її, знайшов. Думаю, буде прикольно її зняти, випустити. Хочу вибачитись, <laughs> а не вибитись. Вибачитись через те, що відео не виходило, у мене просто було все забито і не було часу знімати відео. Зараз ми попробуємо одній зіграти, а потім попробуємо з кимось зіграти. Ой, тут прям так голосно, треба чуть-чуть скрутити. Ну, ігра говорить, що вона дуже страшна. Тут нам теж треба буде костер розвивати, як у 99 ночей. Я б зняв теж 99 ночей, але розумієте, я уже просто її пройшов, вижив там вроді 500 днів, і її вже скучно грати. Отак ігра, якщо комусь потрібно, називається. Я все ще не грав. Це що таке? Ага, це рюкзак, окей. Ну, я думаю, що ігра прикольна, я бачив, як люди проходять чуть-чуть, ну як, я просто подивився YouTube Shorts і все, ви дуже будете. Я попробую, звісно, пройти її. Ну, прожити 99 ночей. А, треба костер, от. Тут теж треба цей, ну, ви зрозуміло, думаю. Треба теж костер підтримувати, голосиця. Ця ігра говорить, що вона капець яка страшна. А може тебе вбити? Давай, бий, бий, бий. А вона кусається, ухіма! Ухіма! Все, убила, брат. Ну куда ты лезешь? Ну, пацан. Ну, вообще уже. Так, пережарюємо. Я просто розумію, що це типа 99 ночей. І тут мені здається, що треба робити те ж саме, що і в 99 ночей. Треба чуть-чуть такий звук підкрутити, бо я тоді нічого чути не буду. Ламаємо дерева і зараз будемо все шукати, обустроювати, дивитися, проходити, відкривати левели, їсти, їсти і їсти. О, хатка. <laughs> Їсти, їсти і їсти. О, хатка. Так, давайте пожаримо, поїмо і побігли. А, тут, то есть, не треба, як у 99 ночей, натуральній. Коротше, будемо зараз говорити 99 ночей, що це? Це що таке? Ого. А як вилізти потім звідси? Окей, я не проти. Пошукаємо, відкриваємо сундучок якийсь. Тут ще й холод є, прикольно все-таки. Ну, говорять, що тут, коротше, всякі різні бумеранг знайшов. А як його взяти? Все, на F, окей. Говорять, що тут дуже різні, багато різних пушечок є. Як вилізти звідси. І що ця ігра взагалі дуже стрьомна, говорить, де. Ага, тут.
Якась штука, дручка якась. І тут можна розвиватись теж як у 99 ночей. І деякі говорять люди, що це прям дуже страшна ігра. І дуже важко її деколи проходити. А мені цікаво, тут так як все як у 99 ночей. Ой, вибачте, якийсь хомячок якийсь. О, бензопила. Так, давайте їмо. Так, уголь кидаємо сюди. Ого, аж 20 приносить. О, ще один уголь кидаємо. Вуголь. Кинули. Беремо оце. Відкриваємо наш верстак і що ми тут можемо скрафтити? Факел. Угу. Це можна прокачати. Ага, я поняв. Окей. Мені просто цікаво, чи тут так в 99 ночей, що тобі треба іменно відкривати сундуків і із сундуків получати. Тобто більший інвентар, всяке отаке. О, давайте вудочку візьму. Мені непривично, тож звуки вже, коротше, почались. Я подумав, що. О, клює тут, коротше. Я перший раз, якщо чесно, це граю, тому якщо я буду тут все розуміти, не дивіться, я просто будете думати, звісно, що я тут цю ігру вже професіонал, але я її чесно граю. Це хто? Хочу подивитись на цього челіка. А він буде кус... Ух, єма! О, kitty cat! Ух, єма, оце звуки. Я не знаю, чи ви чуєте, але звуки він стрьомні здає. Чуть-чуть є. Так, мені треба принести що? Дерево. По дерева у мене мало. Все, ми прокачали ще раз level. Так, давайте сажаємо цю штуку. А що це таке? Це бандаж? Це бандаж. Так, це бандаж, окей, нехай буде. Удочку, думаємо, покладемо. Ну, хоча нехай буде зі мною. А я де можу де? О, я можу бананчики. О, це так як перець. Окей. То есть, перший день як. А тут треба теж дітей спасати? Чи тут просто виживати? Я надіюся, що тут теж треба когось спасати, а не просто як бігати і все. Тут є емки якісь всякі, тут всякі прикольні речі є. Я в інтернеті бачив, і гра мені дуже сподобалась. Я її захотів знайти, і от знайшов. Так, заправляємо. Зараз зробимо, напевно, оцю штучку. Це, напевно, це мапа, окей. Так, кладемо її от тут, давайте десь. <gasps> Я не тою стороною її поклав. Окей. <gasps> А як закрити? Я shift включив, треба відключити.
Блін. Як shift lock? А, все. Боже. Окей. Я просто не на ту кнопку. А ну, хочу бумеранг протестити. Я знаю, що тут іще й зомбі нападає. Боже, який ти срань. Капець. Так, треба відключити оцю штуку. Так, мені треба для нього дати кусочок того, чого він просить. О, там якийсь лут. О, патрони для, напевно, для пушки якоїсь. Так. Беремо отут це. Там сюди-сюди, там вовк якийсь. Ви бачили? Давай, я хоч. Убили. Все, на лакі. Вообще, він нубік якийсь. У мене якась фігня включилась. А, я понял, окей. Я просто нечайно одну штучку зробив, два рази нажав і тому. Так, давайте. О! Ви бачите пінгвінчики? Вау! Утіпусінька! Вау, які міляски! А вони всі якісь тут агресивні, всі мене б'ють. А цей кролик із цих хомячків треба получати? Шерсть. Я просто не знаю, з кого це треба получити. О! Скоро буде ніч. Давай, давай, дурак. Що беремо? Рюкзак. Це рюкзак, рюкзак. О, ці. <laughs> Якийсь странный чуть-чуть. А їх легко контрити, вони мене вдарити не можуть, коли я отак кручусь. Настала ніч. Ну, я не боюсь. Я ж не сикло, не сикло. Я мужчина, я мужчина. Підемо пошукати, там всякий з'їмо бананчик. Бананчик, бананчик. Так, шукаємо щось, якісь інтересні. Відбіжить.
Він застряг. Я не знаю, хто тут, але хтось там біжить, отой. Отой кітікет. Так, ну шукаємо, можливо, щось хороше знайдемо. А тут нема фонарика якогось? Ой, боже. Бляха! Біжи! Біжи! Бляха! Біжи, брат! Братанчик, біжи! Біжи! Ще й вовк за мною. Бляха, а він стрьомний. <laughs> Чекай. Фух. Боже, мене аж мурашки по шкірі пішли чуть-чуть. Він серйозно стрьомний. Тут я ще знаєш, тут, коротше, і зомбі нападають. Тут хто тільки не нападає. Брате, тебе не боюсь. Тут багато хто нападає. Тут я вроді якийсь вертольот бачив. Розбитий. Ох, палатка. Палатка, імба. Ні, ну стрьомний він, якщо чесно, да, чуть-чуть. О, тушонка. А, я думаю, її як в цьому. Як 99 ночей, то есть. Чо, шо? Макака якась була. Я тут ще якусь пушку бачив. О. Ну, у мене вже це є просто, я поняв. Це що таке? О, фонарик. Фонарик норміс. Нехай буде. А тут бачив якусь кусок. Вот. Вот ця штучка, це патрони і пістолет. Берем. Все. Це що таке? О, гаєчки. Так. Беремо ще це, це. Коротше, тут по максимуму лутаюся, я нікого не боюсь, бо я хто? Я мужчина. Это моя машина, моя машина. Я мужчина. Окей, я трошки боюся. А я його зараз застрелю, братанчик. Алло! Ого, він багато дамагає. Прикольно. Так, що тут є у нас? Прикольного із приколь. Так, беремо оце, оце беру. Відкриваємо якийсь новий сундучок. І такий, що ми не відкривали.
Патрони. УЗІ! Ого! УЗІ у мене є. <laughs> Окей. Все, я тепер точно нікого не боюсь. Пішли на оцю штуку в 99 ночей, вона обично тут є якісь. Ні, це не така. Це змія якась? Ну, піднімаємось. Так, нікого тут нема. Беремо оце з собою, відкриваємо сундук. У мене. А, тут теж, коротше, від свічок таких теж воно в мене восстанавливає. Броня. Прикольно. Нехай буде. А якщо я спригну, я помру? Ні, я не помер. Братан, ну в мене УЗІ. Куда ти лізеш? Бандаж? Це бандаж. Все, нехай буде. Так. Тут нікого нема. О! Так, відкриваємо. Залазимо наверх. Відкриваємо ці двері, відкриваємо сон. Ох, бляха. Побіг на мене такий бумеранг. Ну, мені, в принципі, бумеранг не дуже потрібен. Ой, бля. Я обкакався. Біжи! Какашка, біжи! 16 секунд! Я обкакаю. Біжи! Ну зарядись ти бістріше! Фух. Фух, бляха. Стрьомний. Зараз буде ще один level цієї штуки. У мене 33 заліза, а я нічого з цього не можу зробити. Ні, він стрьомний. Він серйозно стрьомний. Так, тепер поїмо, поїсти я хочу, і підемо добувати дерево. Треба з кимось зіграти цю ігру буде. Бо самому її трошки скучно грати. Ну тут всякі прикольні штучки є. Так, давайте прокачаємо оцю штуку. Уже зробимо його покраще. Так, є всякі прикольні штучки. Це що таке? Так, давайте на Russian переведу, покладу, бо так я нічого розуміти не буду. Забор, устройство для бурения. Для чого? Для чого? І куди цю штуку вкласти?
А як? От сюди, можливо, кудись? А куди її класти? Я не знаю, куди цю штуку для буріння класти. Компас. Давайте компас покладемо. Його треба класти десь, да. Так, щоб в мене був компас отут. Так, ще що можна покласти? О. Щоб я бачив, скільки часу, якщо я правильно розумію, да. Прикольна гра, мені дуже вона чуть-чуть більше подобається, ніж 99 ночей. Так, давайте оце покладу ще. Що це таке? А це для дров, окей. Ще що я можу покласти? Полки мені не потрібні. В принципі, мені більше нічого не потрібно. Я йду тепер добувати дерево, щоб покласти. Як оцю штуку покласти? Ну, сюди я її покласти не можу. Ну окей, потім зрозуміємо. Так, добуваємо дерево, бо мені потрібно, щоб я розвив свій костер. Ну, можна піти лутатись. Давайте підемо залутаємось, а потім уночі будемо добувати ресурси всякі. Я думаю, отут оцю штуку лишити, вона мені нафіг не потрібна. А хом'ячок нападає? Ні, не нападає. О, тіпусь, який милий. О! Я получив кращий топор. Прикольно. Фонарик у мене вже є, мені не потрібен ще один. Прикольно. О, во! А! Сьогодні ночі прибуде якийсь. Мене, коротше, сьогодні хтось атакувати буде. Я тепер поняв. Я поняв. Ох, прикольно. Ухля, як проработано. Так, беремо оце, відкриваємо цей сундук і швидко валимо на базу нашу. І тупо з усієї мощі біжимо на нашу базу. У мене вже є цей топор. Все, побігли на базу нашу. Машинка. Ну я хочу бігти, но мені надо, я хочу подивитись. Ні, <gasps> О, бляха! Біжи, какашка! Я помер! No! Хіма, який він сильний. Давайте. Капець! Давайте ще попробуємо раз. Він капець сильний. 4 дня я прожив, ти прикинь? Він прям вообще жорсткий. Чи давайте на наступній серії продовжимо? Чи давайте зараз ще раз зіграємо?
Давайте все-таки в наступній серії продовжимо. Я не буду ні з ким грати, не буду проходити, а буду грати тільки з вами. Я в інтернеті чуть-чуть подивлюся, чи тут що тут треба робити. І вже на наступний раз ми пограємо з вами уже довго, можливо, навіть 2 години, можливо, годинку, скільки цю ігру проходити, не знаю. А на цій ноті я закінчу. Всім па-па, дякую за перегляд.